Добрий день. Перед нами яблуня. Вже було два відео, які називались "Нестандартна обрізка яблуні". І <clears throat> далі продовжуємо за нею спостерігати. Перший рік, ну, може, хтось пам'ятає, ну розкажу. В- е, Воно було десь там, яблуня була десь в небі, ну, метрів десять височиною і годувала там птиць небесних. Потім я обрізав більше ніж наполовину. На слідуючий рік обрізав, і от що ви бачите, що лишилося. Тобто е, прибрали е, більше, набагато більше, ніж одну третю. Лишилось, певно, одна третя дерева. І що я хочу вам показати і доказати, що так можна робити. І що це добре. Дивіться, який результат прекрасний. Раджу передивитись ці два відео і який результат. Дивіться, скільки плодів. І, до речі, плоди, я потім поясню, що навіть на ось однорічках забито плодами. Ось, дивіться, однорічечки. Все в плодах. Що в яблуні, як зазвичай, однорічки не родять. Чому таке? Чому воно так понастріляло? Зверніть увагу, який стовбур. Там коріння дуже масивне. І ці соки йдуть, я дерево підживив, ну і куди цьому всьому діватися? Воно починає пускати молоді гілячки і починає давати плоди. Дивіться, все в плодах. Я дуже задоволений цим. Е, Що можу сказати ще по цьому дереву? Дивіться, у вас, можливо, теж таке, таке буде. Буває, такі гілочки постріляли, ну, під таким ідеальним кутом. І тут же такі, ну, я зразу їх видаляю, такі плачучі, якщо їх називаю. Їх приберемо, але дивіться, яка причина, чому ці плачучі гілочки, які лежать, чому вони з'явилися? Е, В чому тут причина? Який мій тут, ну, можна сказати, поки що недогляд, я це дуже швидко виправлю. Коли багатенько таких гілочок, що хиляться, і вони самі по собі довгі, але вони тоненькі. Це означає, що дерево треба підживити, я підживляю, не вистачає калію. Я сюди розгребу цю мульчу, сиплю попелу. Ну, під таке дерево, велике дерево, такі дві величенькі пригоршні. Сиплю, це все діло пересипаю, можливо, дощик ще піде полиє і все. І наші гілочки зміцняться. Ну, можна ще огля... <clears throat> зробити маленький огляд. Дивіться, робіть висновки. Я для себе висновок зробив, що якщо дерево кардинально, старе дерево, але правильно обрізати і зробити так, щоб ці гілочки були внизу, щоб вони нас годували, щоб було реально достати з драбинки, то, ну, робіть самі висновки, думайте. <clears throat> Я хотів поділитися з вами своїм досвідом. Ну, в принципі, все, що я хотів вам сказати.
Хочу вам побажати всього доброго, гарного вам вечора. До побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.